Ну, щоправда, відрив Євротехнобуду від своїх суперників сьогодні складає п'ять залікових балів. У випадку перемоги Є Т Б команда вийде на третю сходинку. Ветір. Саківський. Відкритий чорнобривець. Саківський в розрізі дуже непогано зараз видає передачу, там відкривається і відгук. Ковальчук. Там не зміг загострити біля володінь суперника. Відповідь тепер вже від Fornation. Ну і знову Литовченко демонструє свої скіли. Поки що, якщо Ана... Некрасов, далі по флангу. Ну і з ударом завершиться атака. Пробивав щойно п'ятнадцятий номер. Некрасов. На Цвелика. Там відкривається попереду сорок четвертий номер. Поки що його ігнорують партнери по команді. Але, як бачимо, вдається, вдається все ж таки відкрити лік забитих м'ячів у цьому матчі. Забиває Є Т Б, ну а хто саме, зараз будемо дізнаватися. Некрасов. На Цвелика. Там відкривається попереду сорок четвертий. Сіва Fornation помиляється тим часом сьомий номер. Юрій Вережемський. Некрасов. Непогано. Така от діагональ і з передачі Некрасова. Тут о, забиває Євген Саківський. Сіва Fornation помиляється тим часом сьомий номер. Юрій Вережемський. Некрасов. два нуль. І знову ж таки, поки що ми не бачимо відповіді від Fornation. Так, вони досить таки активно діяли до пропущеного м'яча, але зараз повноцінно віддають ініціативу супернику. І ще один момент. Цвелик забиває три нуль. два нуль. І знову ж таки, поки що ми не бачимо відповіді від Fornation. Так, вони досить таки активно діяли до пропущеного м'яча, але зараз Некрасов виводить на ударну позицію Саківського. Ну а тут уже в каркас воріта Вонсою. Арбітр не дає свистка, тобто в будь-якому випадку гра продовжується. Некрасов на Цвелиха. Не дає там зачепитися Цвелиху, спроба удару Некрасова блокується. Ну а натомість Цвелих першим був на підборі і дуже класно закрутив. Арбітр не дає свистка, тобто в будь-якому випадку гра продовжується. Некрасов на Цвелиха. Через Цвелиха. Чорнобривець п'ятою. Скидка далі. Ну, то знаєте, таку от Бразилію вмикають гравці Євротехнобуду. Ну і все ж таки удар по воротах завершив Іван Саківський. Саківський на замасі прибирає свого суперника. Саківський. Ну, ще раз хитнув опонента, віддає на дальню стійку. Ну, точніше, навіть не на дальню стійку, просто на стійку віддає передачу. Ну тут це від гол. Чорнобривець. Підтиск потрапляє тепер вже ЄТБ, ну і Чорнобривець помиляється. Дальній удар по воротах! Литовченко! Це просто сейвіще. Біля власного штрафного майданчику варто грати дещо простіше. Ну а тим часом, друзі, все ще вдається Fornation відзначити за першим м'ячем. Біля власного штрафного майданчику варто грати дещо простіше. Кати е, швидкість на паркеті. Ну і найголовніше — це швидкість прийняття рішень. Проривається зараз на ударну позицію, десятий номер. Владислав Сач, хороше закидання. Відкривається тут десятий номер Володимира Гаврилуца. Саківський! Потужний удар по воротах, але Олександр Пушик не спить. Ну і перед лінії гравці Fornation. Переведення на лівий фланг. Вставляє дорогу тут Андрій Некрасов.
Ну і на ударній позиції тим часом опиняється Андрій Данильцо. І, до речі, вдається йому оформити дубль. Так, єдине, що я не знаю, хто віддав асист. Лінії, гравці Fornation. Переведення на лівий фланг, вставляє довго тут Андрій Некрасов. А, з цими визначеннями. Так, п'ять три стає рахунок. Перевертається гра з ніг на голову, друзі. Некрасов. Невдала передача. Підхоплення відбувається за Ігорем Мажулою. Мажула! І шість три. Фантастичний гол від Ігоря Мажули. На тридцять першій хвилині це протистояння. Некрасов. Невдала передача. Підхоплення відбувається за Ігорем Мажулою. Аншеві. На ударній позиції Владислав Сад, ну тут а, класний сольний прохід у виконанні. Можна долучати до гри Пушика, то розвертає. Передача на Сада, Сад далі. А відкривається на дальній стійці Владислав Сад і залітає все ж таки м'яч четвертий у сітку воріт Євротехнобуду. Владислав Сад відзначається з передачі. Можна долучати до гри Пушика, то розвертає. Передача на Сада, Сад далі. Тим паче, що Fornation має шанси для того, щоб врятувати цю гру. Аладін розвертається, Цвалов підбір, удар по воротах і аут. Який розіграв Цвалах Некрасов. Переведення відбувається від шостого номера Андрія Данильця. Литовченко стартує свою команду наперед Палянички, той намагався прострілити. І тут чергове перехоплення. А от зараз Аладін має нагоду забивати сьомий, але з лівої пробиває. І, ви знаєте, п'ятий м'яч таки залітає. П'ятий м'яч таки залітає.
Отримує цей удар, є випад тепер від Fornation. Падіння від Паляничка, свисток арбітра, і це фол, друзі. Четвертий фол, перший штрафний майданчику. За Отже, друзі, все таки Владислав Сад буде пробувати. Ні, лишай на Паляничку, Паляничка. Хороша передача, удар по воротах, цей удар блокується і... Що ж, друзі, на це у нас поєдинок завершено. На все добре і до зустрічі. Так, е, я завершаю, зупиняю.